Розділ двадцять третій. Не розпускатимеш пустих чуток, не даватимеш своєї підтримки нечестивому, стаючи фальшивим свідком. Не слідуватимеш з більшістю за злом і не свідчитимеш з більшістю на суді, аби викривити правосуддя. Навіть бідному не потурай у несправедливості на суді. Якщо потрапиш на вола твого ворога чи на його осла, які заблукали, то неодмінно поверни їх йому. Коли побачиш осла свого ворога, який впав під своєю ношею, не дозволь собі залишити його так, неодмінно допоможи йому встати. Не викривлятимеш правосуддя на користь бідного в його позові. Тримайся подалі від несправедливої справи. До справи вбивства невинного чи праведного не приєднуйся, адже я не виправдаю винуватого. Не бери хабара, оскільки хабар засліплює очі навіть тих, що добре бачать, і спотворює свідчення справедливих. Приходця не пригноблюй, адже ви знаєте, як себе почуває чужинець, оскільки ви самі були приходцями в єгипетському краю. Шість років будеш засівати свою землю і збиратимеш її врожай, але сьомого року залишиш її в спокої, необробленою. Нехай скористаються нею убогі з твого народу, а залишками після них живитимуться дикі тварини. Так само учиниш зі своїм виноградником та зі своїм оливковим садом. Шість днів працюватимеш, а сьомого дня будеш відпочивати. Нехай відпочине і твій віл та твій осел, а також хай відпочине син твоєї невільниці і чужинець. Тож дотримуйся усього, що я вам сказав. Навіть не згадуйте імен інших богів, нехай про них ніхто не почує з ваших уст. Тричі на рік святкуватимете на мою честь. Будете дотримуватися свята опрісноків, сім днів споживатимете опрісноки, як заповів я тобі, у визначений час місяця Авіва, оскільки тоді ти вийшов з Єгипту. Не з'являйся переді мною з порожніми руками. Відзначатимеш і свято жнив, тобто перших плодів своєї праці з того, що ти посієш на полі, а також свято збору врожаю своєї праці з поля наприкінці року. Тричі на рік нехай з'являється вся твоя чоловіча стать перед всемогутнім Господом. Не приноситимеш крові моєї жертви разом з квашеним хлібом, і не залишатиметься жир з моєї святкової жертви до ранку. Найкраще з перших плодів твоєї землі ти приноситимеш у дім Господа, свого Бога. Не варитимеш козеняти в молоці його матері.
Отже, я посилаю мого ангела перед тобою, щоб він охороняв тебе в дорозі і привів тебе в ту місцевість, яку я приготував. Зважай на нього, прислухайся до його голосу і не чини йому опору, адже він не пробачить вам ваших переступів, тому що в ньому моє ім'я. Якщо уважно прислухатимешся до його голосу і робитимеш усе, що скажу, то я буду ворогом твоїм ворогів і супротивником твоїх супротивників. Адже мій ангел піде перед тобою і запровадить тебе до аморейця, хетейця, перізейця, ханаанця, гівійця та євусейця, яких я знищу. Не поклонятимешся їхнім богам і не служитимеш їм, не чинитимеш так, як вони, але неодмінно знищиш і вщент порозбиваєш їхні стовпи Астарти. Служіть Господу, вашому Богові, і Він поблагословить ваш хліб і вашу воду. Я усуну з-поміж вас хворобу. Не буде в твоїм краю такої жінки, яка передчасно народжувала б, ні безплідної, а число твоїх днів зроблю повним. Я пошлю мій страх перед тобою і збентежу всі ті народи, до яких ти прийдеш. Всі твої вороги втікатимуть від тебе. І пошлю перед тобою шершнів, які ще до твого приходу проженуть від тебе гівійців, ханаанців і хетейців. Не проганятиму їх протягом одного року, щоб не спустошилась земля і щоб не намножились супроти тебе дикі звірі. Я виганятиму їх перед тобою поступово, доки не станеш численним, щоб оволодіти землею, спадщиною своєю. Я встановлю твої кордони від Червоного моря до Филистимського моря і від пустелі до ріки. Я віддам у ваші руки тих, хто заселяє цю землю. Ти проженеш їх сперед себе. Не укладатимеш угоди ні з ними, ні з їхніми богами. Вони не повинні проживати на твоїй землі, аби не довели тебе до гріха проти мене. Бо якщо служитимеш їхнім богам, то це стане для тебе загибеллю.